В минулих відео я показала вам десять ознак того, що у вас застій лімфи, і, можливо, саме це заважає вам худнути. Зараз я розкажу вам про три основних моменти, які допоможуть запустити лімфу і вигнати зайву рідину. Перший момент, як би це не звучало банально, але пийте воду. Я не кажу вам пити по три-чотири літри на день, але привчайте свій організм в день випивати хоча б літр півтора. З часом ви звикнете, і організм сам буде просити у вас водичку, ви будете відчувати спрагу. Тим самим запуститься лімфа, і зайва рідина, яка у вас стоїть місяцями, буде виходити. Другий момент – це масаж. А саме лімфодренажний масаж в ідеалі в комплексі з вакуумним масажем. Тим самим ви запустите лімфу і всі потрібні процеси в організмі. Ваша шкіра досить добре підтягнеться, просушиться і бонусом ви позбавитесь ненависного целюліту. І третій момент стосується харчування. Якщо вісімдесят відсотків вашого раціону – це фастфуди, булочки, солодке, газовані напої солодкі, то, звісно, набряки ніколи вас не покинуть, вони будуть завжди з вами. Моя вам порада – залиште для своїх улюблених смаколиків двадцять-тридцять відсотків від раціону на день, і ви будете в чудовій формі.